Батько месенджера Телеграм і соціальної мережі ВКонтакті, тридцятидев'ятирічний Павло Дуров, виявився ще й батьком понад сотні дітей. Про це зірковий програміст і підприємець розповів на своєму каналі. Як це сталося і навіщо? Докладніше далі. За словами самого Дурова, п'ятнадцять років тому один із його друзів розповів, що вони з дружиною не можуть мати дітей, і умовив програміста стати донором сперми. На думку Дурова, брак здорової сперми стає дедалі серйознішою проблемою у всьому світі, і він пишається тим, що зробив свій внесок у її вирішення. Запевняє, що не шкодує про те, що став донором. Таким чином він дає приклад іншим чоловікам допомагати тим сім'ям, які не мають змоги завести власних дітей. Таким чином, у ексцентричного підприємця наразі є потомство, яке налічує понад сотню нащадків у дванадцяти країнах світу. За його словами, в одній клініці, як і раніше, пропонують майбутнім матерям біоматеріал підприємця. Наступним кроком для Дурова стане відкриття доступу до своєї Д Н К, щоб біологічним дітям було легше знайти одне одного. При цьому він сам зазначив, що у свої тридцять дев'ять років ніколи не був одруженим і вважає за краще жити один. Нагадаємо, у чотирнадцятому році Дуров виїхав із Росії, а у лютому двадцять першого набув громадянства Об'єднаних Арабських Еміратів та Франції. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.